сімнадцятирічний Джейсон Фіндлі розмовляв по стаціонарному телефону, спостерігаючи за грозою за вікном. Як раптом блискавка вдарила у телефонну лінію, пройшла дротами і вдарила хлопця через слухавку. Він помер на місці від зупинки серця. У дитинстві мене дратувало, коли я хотів грати на комп'ютері, а батьки змушували вимикати всі електроприлади під час зливи. Але історії нещасних випадків із цього відео доводять, що обережність не буває зайвою. Та спершу, як завжди, попереджаю, що відео містить кадри, які можуть шокувати. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Штат Чхаттісгарх, Індія. п'ятнадцять родичів із Сінграулі, штат Мадх'я-Прадеш, вирішили провести пікнік у популярному тутешньому місці біля Рамдаха. Це неймовірної краси водоспад, який у висоту сягає аж на тридцять сім метрів. Юні сестри Шрадла і Швета Сінгх стояли на краю водойми і вирішили зробити селфі. Аж раптом Шрада втратила рівновагу, похитнулася і впала у бурхливу воду. Побачивши це, п'ятеро людей одразу почали спускатися у воду, щоб врятувати дівчину. Вони трималися за руки, сподіваючись спільними зусиллями витягнути Шраду. Але потоки води виявилися надто швидкими та сильними. Свідки розповідають, що за лічені секунди всю групу порятунку затягнуло у швидкий потік, і вони мали боротися вже за власні життя. На місце події прибули рятувальники і водолази. Проте вже було пізно. Вони витягли трьох загиблих того ж вечора і ще трьох наступного дня. Але все ж одній людині дивом вдалося вижити після падіння з такої висоти та після боротьби з бурхливими вбивчими хвилями. Це була дівчина на ім'я Сулеха Сінгх, дружина двоюрідного брата Шради. Поліція підтвердила, що на місці пікніка були встановлені попереджувальні знаки, які забороняють купатися, тому дівчатам взагалі не слід було наближатися до неспокійної води Рамдахи. Але чи мали вони вибір, коли побачили, що дитина впала у водоспад? Ці дії, наймовірніше, були машинальними. Та це не єдина нещаслива історія, в якій бажання зробити гарне селфі змусило людей забути про власну безпеку. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять першого року, Індонезія. На водосховищі в Центральній Яві проходила чергова туристична прогулянка. У човні сиділо двадцять людей. І в один момент вони вирішили зробити групове фото. Тож всі туристи на борту одночасно перемістилися на один бік човна. Через це судно похилилося в одну сторону і миттєво перевернулося. Всі раптово опинилися у воді. Та невже в них не було шансу на порятунок? Мінімальний. Адже човном чомусь керував тринадцятирічний хлопець. Жодних досвідчених капітанів, жодних належних заходів безпеки, аби миттєво зреагувати на непередбачувану ситуацію.
Люди почали тонути, більшість з них навіть не встигла зорієнтуватися. На місце події швидко прибули рятувальники, але дістати з води живими вдалося лише одинадцять пасажирів. Серед дев'яти загиблих були навіть однорічна дитина і восьмирічний хлопчик. Якщо ви ще не зрозуміли, наскільки небезпечна гонитва за вражаючим кадром, розповім третю історію, яка лякає навіть більше за попередні. п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Тірупаті, Індія. тридцятивосьмирічний Прахлад Гурджар, очевидно, будучи на підпитку, стрімко направився прямо до вольєра. З левами Прахлад переліз через захисну стіну висотою понад один метр, піднявся на резервуар з водою, а потім стрибнув прямо у вольєр до лева на ім'я Донгалпур. Навіщо відвідувач вирішив так ризикувати, достеменно невідомо. Проте свідки вказували, що чоловік начебто хотів зробити селфі. Хижак, побачивши чужака, миттєво зреагував. Тварина накинулася на Прахлада, затягнула в кут вольєра і протягом десяти хвилин безщадно гризла його. Чоловік помер, перш ніж хтось зміг втрутитися. Ніколи не ігноруйте правила безпеки заради гарного фото. Та хоча всі ці жертви хоч трохи могли усвідомлювати, що вчиняють не за правилами, то в наступних історіях люди зовсім не очікували біди. тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Гікорі, Північна Кароліна. Філ Паксон святкував дев'ятий день народження доньки на барбекю у будинку друзів. По закінченню Паксон трохи затримався, щоб допомогти прибрати. А втомлені діти поїхали з дружиною Алісою. На певному відрізку шляху вона по пам'яті повернула праворуч, а Філ, який знав дорогу гірше, на своєму джипі-гладіаторі звернув ліворуч. джі пі ес-навігатор привів його до бетонної дороги, що закінчувалася мостом. Він був зруйнований паводком ще у дві тисячі тринадцятому році і перебував в аварійному стані вже, виходить, дев'ять років. У темряві та під дощем Філ не помітив небезпеки, адже на місці не було ані попереджувальних знаків, ані бар'єрів, що могли б зупинити автомобіль. Тому в один момент він просто несподівано з'їхав з мосту, що обривався прямо в річку і, скоріш за все, усвідомив, що відбувається вже коли полетів униз. Автомобіль перекинувся догори дном і дуже швидко пішов під воду. Тим часом дружина хвилювалася за чоловіка, який довго не повертався, тож звернулася у поліцію. Офіцери, які прибули на місце події, знайшли мертвого Філа всередині затонулого автомобіля. Алісія Паксон звернулася до суду і заявила, що ця трагедія могла бути попереджена ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли місцеві жителі закликали відремонтувати зруйнований міст. Крім того, барикади, які раніше попереджали про аварійний стан мосту, зникли. Компанія-забудовник, яка відповідала за ділянку, давно була розпущена, а відповідальність за міст так і залишилася неясною. І я навіть так і не знайшов, чи було зрештою вжито хоч якихось заходів, аби більше ніхто не потрапив у подібну ситуацію. Тож ніколи не покладайтеся лише на джі пі ес і будьте обережні на маловідомих маршрутах.
дев'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Бельгія. Гонщик Алан Стейсі мчав трасою Спа-Франкоршам, наближаючись до одного з найнебезпечніших поворотів. Його автомобіль розвивав швидкість понад сто дев'яносто кілометрів на годину, і глядачі захоплено спостерігали за майстерністю британського гонщика, який впевнено тримав шосту позицію. Ця подія була частиною чемпіонату світу Гран-прі Бельгії, а Алан Стейсі був не просто гонщиком. Попри ампутацію правої ноги внаслідок мотоаварії у сімнадцять років, він зумів не лише повернутися до активного життя, але й стати пілотом Формули один. Маючи штучну кінцівку, він успішно долав фізичні труднощі та змагався у найпрестижніших автоспортивних змаганнях. Впевнений, ви вже намагаєтеся вгадати, що ж трапилося з гонщиком, мабуть, він не впорався з керуванням на високій швидкості. А от і ні. Біда з'явилася звідти, звідки не чекали. В момент, коли той намагався обігнати Феррарі, противника чоловіку прямо у лице раптово влетів птах. Такого не очікував ніхто. Це просто безпрецедентний випадок. Алан втратив керування, і гоночний автомобіль злетів із дороги, пробив бар'єр і впав у поле. Гонщик отримав травми, несумісні з життям. Деякі глядачі стверджували, що той, скоріш за все, помер одразу. До того, як авто відкинуло з траси. Вони буцімто бачили, що після удару птаха водій виглядав так, наче втратив свідомість або миттєво загинув. Вірогідно, через перелом шиї, ще до зіткнення з бар'єром. Якщо ви берете участь у швидкісних заїздах, переконайтеся в наявності максимально надійних засобів захисту. восьме жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Пляж Донгтан, Джомтьєн, Південна Паттайя, Таїланд. Мітр Чайбанча, зірка тайського кінематографа, висить на мотузковій драбині, що гойдається під вертольотом. Сонце опускається за обрій, створюючи ідеальну кінематографічну атмосферу для фінальної сцени фільма «Золотий орел». Але ніхто не очікував, що цей момент стане останнім у житті актора. За задумом, герой Мітра мав відлетіти на вертольоті, чіпляючись за мотузкову драбину. І актор захотів зробити цей трюк самостійно, без жодного страхування. Команда наполягала на дублері каскадері, але рішення Мітра було непохитним. Коли вертоліт почав здійматися, актор вхопився за найнижчу сходинку драбини. Коли вертоліт піднявся вище, актор зірвався і вмить розбився насмерть. Весь жах моменту був зафіксований камерою, але цю фінальну сцену з падінням актора все ж таки вирізали з майбутніх релізів. четверте червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, Бельмонт Парк, Нью-Йорк. двадцятидворічний ірландський жокей Френк Гей здійснив свою мрію, вперше взяв участь у перегонах у ролі жокея. Він їхав верхи на коні на ім'я Солодкий поцілунок, який вважається аутсайдером із шансами на перемогу двадцять до одного.
Проте, як тільки забіг розпочався, глядачі були вражені. Френк та його кінь майстерно долали перешкоди і несподівано для всіх прийшли до фінішу першими. Публіка кричала від захвату, але згодом всі помітили, що жокей чомусь не рухається. Як виявилось, Френк був мертвий. Лікарі встановили, що прямо під час забігу у нього стався серцевий напад. Ймовірно, він настав через фізичну та психологічну перевтому. Як виявилось, Френк робив усе, щоб відповідати жорстким ваговим обмеженням, необхідним для участі у перегонах. Вага жокея має бути мінімальною, щоб зменшити навантаження на коня та збільшити шанси на перемогу. Для цього Гейс проходив виснажливі тренування, щоб досягти ваги у п'ятдесят дев'ять кілограмів. Тіло Френка випало із сідла за дев'яносто метрів після фінішу, але перемогу солодкого поцілунка визнали офіційною. Його кінь більше не брав участі у перегонах і отримав прізвисько «Солодкий поцілунок смерті». Пам'ятайте, що екстремальні міри заради спортивних чи будь-яких інших досягнень можуть виявитися смертельно небезпечними. Але наступні історії, на відміну від попередніх, були надто неочікуваними. двадцяте січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, Бруклін, Нью-Йорк. тридцятидворічна гардеробниця Кетрін Стайер повернулася додому після роботи в готелі «Едісон». Вона боязливо озиралась, перевіряючи, чи точно вона в квартирі сама. Три місяці тому до неї додому увірвалися грабіжники. Та найбільше Кетрін лякало не те, що вона може залишитися без своїх речей, а те, що грабіжники нападуть на неї. Тому її наречений встановив електричний дріт у шторах, що розділяли спальню і кухню. Дівчина мала вмикати його перед сном, але того вечора штори випадково торкнулася сама Кетрін. Її права рука зазнала серйозних опіків, і від трьохсотвольтового удару струмом дівчина померла миттєво. Тож не намагайтеся самотужки створити електричні пристрої навіть для самозахисту. І наступна історія, до речі, також стосується смертельного удару струмом. третє травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у готелі Top Rank Suite у Свонсі, Уельс, гурт Stone the Crows виступив перед численною аудиторією фанатів. Гітарист Леслі Гарві перебирав струни однією рукою, а іншою потягувався до мікрофону. Але артист не знав, що він не був заземлений. Через це утворилося замкнене електричне коло. Потужний удар струму вдарив музиканта прямо на сцені на очах аудиторії. Леслі швидко транспортували до лікарні, але врятувати його не вдалося. Він помер у віці двадцять сім років. В сімдесятих роках електробезпека у музичній індустрії не була такою суворою, як сьогодні. Тоді використовували застаріле й ненадійне обладнання. Не переживали щодо належної кваліфікації персоналу. Найнещасливішою і найнезвичайнішою причиною смерті я вважаю нещасний випадок з Томасом Мантелом, адже він помер через ен ел о.
сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року поблизу Франкліна, штат Кентукі, Томасу, пілоту Національної гвардії, було наказано переслідувати неопізнаний літаючий об'єкт. Очевидці описували об'єкт як великий металевий диск, а астроном із Нешвіла в бінокль побачив грушоподібну повітряну кулю з тросами та кошиком. Мантел відчував адреналін і дике бажання наздогнати дивний об'єкт, щоб побачити, що ж це таке. Він міг стати саме тією людиною, яка вперше зустрінеться з ен ел о. Думаючи про це, він забув про контроль висоти. Так Томас піднявся на майже вісім тисяч метрів, де через нестачу кисню його організм не витримав. Пілот знепритомнів і відпустив штурвал. Його літак почав неконтрольоване падіння і розбився. Томас Мантел помер і так і не дізнався, що об'єктом, за яким він гнався, була надсекретна повітряна куля Skyhook, про яку знало лише обмежене коло військових. Мені дуже сумно від тієї думки, що його ризик, по суті, був марним. А які історії нещасних випадків знаєте ви? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, тут є ще багато неймовірних історій, заснованих на реальних подіях.